Наразі для Рівного купівля такого дорогого транспортного засобу є недоцільною. Поясню чому. Рівне — єдине місто Західної України, яке серйозно не займається тим для того, щоб купити нормальної якості, бувші у використання транспортні засоби в Європі. Тому що ті єльчі, які до нас завозять, ну, це, перепрошую, сміття. Це не транспортні засоби. А інші міста пробують закупити бушні, але адекватної якості, і їм це вдається. Ціни там досить таки помірні, навіть враховуючи розмитнення, 3-5 старих адекватних тролейбусів можна було б за ці гроші купити. А один дуобус, він не вирішить проблему, те, що там десь нема контактних мереж, що з'єднати, бо він один. Їх треба запустити на маршрут хоча б в систему, ну, декілька штук. Але якщо вирішать витратити ще декілька, ну, то це просто, мені здається, вже нецільове виконання, навіть декілька, нецільове використання бюджетних коштів, оскільки за такі гроші вже можна було б повноцінно закупити на певні маршрути вже якісь сучасні автобуси, які не так будуть забруднювати місто, але які забезпечують перевезення людей навіть до того ж самого кладовища Нове, там, де, ну, Молодіжне його називають у нас в місті, там, де дійсно в основному там жінки похилого віку масово їздять на могилки. Таким чином, я вважаю, що сама купівля дуобусу, вона є а, економічно необґрунтованою, б, вона ніяк не пов'язана з думками про людей. Чому? Тому що насправді містянам вона краще їздити можливості не дасть. Я не вірю, що спеціально для Рівного його зробили. Чому? Тому що, ну, якщо робиться спеціально для якогось міста, то це місто його попередньо замовляє. Це був готовий проєкт, готовий транспортний засіб, який був або на етапі вже виготовлення, який був або виготовлений і закуплений. От і все. Спеціальних розробок, зрозуміло, що для такого міста, як Рівне, де й не буде, це дуже довго. Для Києва можуть бути якісь спеціальні розробки, а для таких міст, як Рівне, на жаль, ні. Їздив на дуобусі, в мене є там дрібні претензії щодо питань безпеки, я думаю, що відповідно до норм він зроблений. Ну, я скажу так, я не вважаю, що цей транспортний засіб коштує тих грошей, які за нього заплачені. Я розумію, що дорога в тому числі установка, той дизель-генератор, на якому там певні ділянки маршруту можуть проїжджати. Але потрібно розуміти, що цей дизель-генератор порівняно з звичайним дизельним двигуном має менші моторесурси, вимагає ґрунтовнішого обслуговування, тому його повноцінно теж задіювати не будуть, а лише на декількох ділянках. Ну, приємно всередині, але, як на мене, то занадто дорого.